Плануєте переобладнати вантажний бус, щоб займатися пасажирськими перевезеннями? Можете не поспішати. Бо невдовзі за таку послугу хіба що штрафи сплачуватимете. Це передбачено в змінах до постанови Кабміну про правила надання послуг пасажирського автомобільного транспорту.
Хочуть заборонити переобладнання автобусів для перевезення пасажирів. Максимум, де їх можуть залишити, в яких видах перевезень, це на внутрішньорайонних перевезеннях, це ті, що знаходяться внутрі району, скажімо. Я думаю, не думаю навіть, що це будуть райони обласного центру. А те, що сьогодні їздить, скажімо, на Київ, це спринтера ЛТшки, те, що возить у нас пасажирів на Зарічне, Дубровицю і так далі, оце все, якщо воно переобладнане, воно буде заборонено.
Можуть вдарити по кишені перевізників і інші нововведення. Якщо затвердять, доведеться встановлювати за власний рахунок систему джі пі ес. Зобов'язуватимуть до цього всіх українських перевізників, аби відслідковувати їхню роботу. А ще пропонують облаштувати сидіння у міжміських автобусах пасками безпеки. До прикладу, як в цьому, маршрутом Рівне-Чернівці. Таким нововведенням самі пасажири наче і за.
Ну, а чого не потрібні? Всякі в дорозі буває, потрібні.
Та от чи на ділі все ж користуватимуться паском безпеки ті ж таки пасажири – це питання.
Як водій каже, щоб вони пристягувались, вони пристягуються. Якщо не кажуть, щоб пристягувались, то вони не пристягуються.
Чи щось змінить встановлення пасків, сумнівається водій Олександр. Він курсує маршрутом Рівне-Луцьк еталоном.
Тут навіть не передбачено для водія ремінь безпеки, то для пасажирів тим більше.
Встановлення одного паска безпеки, підраховують знавці, обійдеться перевізнику близько в сімдесят євро. Щоби гроші не пішли на вітер, в Союзі перевізників України бачать єдиний вихід.
Що введуть так само в законодавство персональну відповідальність не водія, а пасажира за те, що він не пристебнутий ремнем безпеки, тоді, можливо, щось зміниться.
Збільшиться відповідальність і водіїв. Якщо затвердять зміни, то за порушення шофером правил дорожнього руху з перевізників і олії не виб'єш. Штрафуватимуть керманичів аж до позбавлення водійських прав. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.